І наступне запитання. Зараз багато хто знецінює думку старшого покоління. Це вирваний контекст із тексту, звичайно, що я так однозначно не скажу, трішки прокоментую. Що значить не поважають і не дослухаються до думки старшого покоління? Коли ми молоді і наші діти маленькі, звісно, вони мають нас слухатися, тому що ми знаємо, що таке безпека, ми розуміємо, як для них буде безпечніше переходити дорогу, використовувати електроприлади, користуватися якимись елементарними життєвими правилами, те, що знаємо ми вже як дорослі. Коли наші діти виростають і не стають уже такими для нас зручними, звичайно, що нам ще хочеться мати на них вплив і бути авторитетними. Це різні речі. Я, наприклад, від своїх дітей не вимагаю повної покори. Я вимагаю поваги. В чому проявляється повага для мене? Любов. Як зі мною діти мої спілкуються, як вони ставляться до мене, як вони мене цінують. І для мене не повинно бути так, що мої діти мають бути коритися мені і бути мені зручними. Це зовсім інші речі. Якщо, наприклад, для мене є людина старшого віку, але вона для мене авторитетна в тій чи іншій сфері, я обов'язково дослухаюся до її порад, якщо я буду їх запитуватись. Або ж, наприклад, в якійсь сфері діяльності людина має великий досвід, мені дуже важливо, тому що це вчитель, вона спілкувалася і спілкується з великою кількістю дітей, і мені важливо, який підхід підібрати для моєї дитини. Я теж дослухаюся, чи, наприклад, це врач. Обов'язково мені важливо, що в неї є досвід, у неї є своя репутація. І для мене дуже важливо дослухатися з досвідом до людини. Тому для мене це ось так звучить. А якщо це просто хочеться, щоб мене слухали, це такий прояв мого бажання, і вичерпно на цьому базуються мої звинувачення в тому, що не дослухаються і не поважають старше покоління, то тут я ж не знаю, що ви маєте на увазі, але свою думку я сказала вам.